Там димок наш їсть, лиш кошенятки не видно сьогодні сіренького. А тут сьогодні є черепашка, її вчора не було. Он мамка йдуть, а кавалерів наших нема. Вони вчора повечеряли, і сьогодні вони пішли в похід. Іди, мамка, йди, кс-кс-кс-кс, іди. Вона спала там в кустах, то вона тільки проснулася. Ось ми їм насипали їжу, он водичку принесли, чисту коробочку, щоб водичка стояла. А нема кошенятки. Може, ми його по дорозі зустрінемо.